Компанія Depo Development Group завжди підтримує волонтерські ініціативи. Наразі маємо благодійний аукціон, маємо захисників, яким допомагаємо, маємо дуже цікавий лот. Це ворожий дрон, він був збитий нашими захисниками. Ми оголошуємо його у якості лоту задля допомоги чоловікові нашої співробітниці Анни Шпітун, яка працює адміністраторкою в Фентезі Таун в Лубнах. Її чоловік захищає нашу країну вже 1,5 роки на Донецькому напрямку. Дуже потребують репчику. Ось тут ви бачите QR-код, переходьте по ньому. Розіграш відбудеться 5 листопада, ціна квитка всього 250 гривень. Але якщо ви задонатите трохи менше, також не залишитесь без призів. Їх дуже багато.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо.